Привіт підписникам каналу, а також новим гостям. Для нових гостей коротко поясню, що, що ми тут робимо. В даних відео я хочу показати, як можна зробити недорогий будинок, вписавшись в двадцять тисяч доларів з усім. Це з покупкою землі, з матеріалами, з будівництвом і тому подібне. Тому все далі і далі, все буде тільки краще і цікавіше. Підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. Також не забувайте ділитися з друзями. Може, десь серед друзів будуть люди, які також щось таке хочуть зробити. Так що ось так. Приємного перегляду. І одразу купив кабель від в будинок. Тут купив два на шість квадратів. Більше мені просто не потрібно. А це є сіп кабель. Це щоб від стовпа собі провести. Бо зараз хочу. Маю гофру, хочу гофрою. О, коротше, зараз все побачите. Таку коробку, там де буде лічильник. Мушу закріпити то зовні, тому що зараз вже заборонено робити в будинку. Лічильник, він має бути в будинку зовні. Ось. І хочу ту штуку десь собі закріпити ось тут. Отак. Десь отак. І вже від неї, від тої коробочки, протягнути один кабель на від будинок, другий буде від стовпа. Оцей ось тут. Має буде йти попід підшивою і спускатися сюди. Що той, що той, все буде в гофрі. Тому що таке от зараз робити ж. Хочу вам показати, як я кріплю оцю коробочку. Маю такий теслярський саморіз. Ось такий. І маю такий саморіз по, по блясі. І тут є така гумочка. І беру ту гумочку, відкручую з короткого, закручую в теслярський. І щоб зробити таке герметичне з'єднання між стіною і коробочкою, що коли там десь по стіні буде вода, щоб якраз оця гумочка захищала. Ну, ось. Ну, орієнтовно виглядає такий ось так. Хоп. Закрутив, тут гумочка розплюснулася і все. І тепер ця коробочка є герметична. Все.
Придумав схему, як швидко і легко натягнути гофру на такий грубий дріт. Берете, прив'язуєте кабель з одної сторони, ну типу за ту металеву проволоку. Потім другий кінець тої проволоки прив'язуєте до паркана, до якогось стовпа і просто тягнете гофру, і воно все гарненько затягується. Взагалі, easy. Все. Кабель готовий. Так що, було швидко. Бачите, зав'язав до стовпа. Ой, я трошки забагато відтягнув. Ну, най буде. От така, так що пробуйте. Спосіб дієвий. Тоже взяв отакі от кріплення для гофр. Взяв сімдесят п'ятий саморіз, звичайний чорний. І отак от його запихаю і прикручую до газоблоку. Тоже таке. Беріть собі на замітку. Тримає добре. Так. О. Ну хіба не люкс? Рівненько, симетричненько, вся бомба. Так, полізли далі. А певно буду ще пів метра ще кріпити. Щоб, знаєте, щоб воно так прям наверняка трималося.
Коротше, я вже дійшов. Тепер мені треба з'єднатися з хатою і взяв таке сверло переподібне на вісімнадцять, у мене просто більшого немає. І буду зараз робити дирку в газоблоці і оцей от кабель разом з гофрою до хати всередину. Такий план. Сверлю трохи під кутом догори, тобто, щоб в хаті та той вихід був вище, ніж на вулиці. Це все для того, щоб якщо десь щось, якась вода потрапить в ту дирку, щоб вона під силою земного тяжіння витікала і не затікала до хати. Розумієте? Так, одну частинку вже зробив. Скоренько я вам покажу, що до чого. Опак. Отак все гарненько, красиво. Ну, бачите, тут я таку зробив штучку, щоб поки що, поки немає фасаду, що коли буде дощ падати, щоб в цій точці вода збиралася і мені не піднімалася до гори, а просто скапувала вниз. Це перше. Ну і тут само собою, ну, тут, типу, це просто по-іншому. Я тільки так не бути. Ну, ви поняли, теж чого. Тут вода собі капає, дощ така не йде. Отак. Спочатку хотів по О С Б пустити, а потім подумав, що це якось взагалі нелогічно. Камінь, він як-не-як не горить, хай краще тоді та вже буде гофра на камені, а не на дереві, яке потенційно горить. Все, це перша частина, друга зараз частина. Знову ж таки запихаю кабель в гофру і зараз звідси тяну сіп до гори, і потім електрик має під'їхати і від стовпа мені кинути сюди і сюди. Так що продовжую роботу.
Так, приєднав тут все. Блін, кусок гофри не вистачило. З метр, ну то таке. Дурниця. Ось тримач, зробив теж таку петлю. І тепер воно все зараз плавно піде до стовпа. Поки що злізати. Тут я закріпив, все тримається. Тут також все тримається. Так, я вже все, що від мене, я вже все зробив. Там оцей від кабель прикріпив. Тут вже електрик вже почав перемонтовувати лічильник і зараз буде закріплятися там. Та й оце якось воно так. Угу. А ви загальне світло вимикати не, не будете? З електрикою ми все. Ось що вийшло, зараз покажу. Так. Все запломбували. Так. Все провів, все в гофрі. Нормальненько. І отак от я його провів.
Вийшов до хати. І сюди ви... Тут в мене якраз має бути щиток. А тут буде інвертор з акумулятором. Ось, поки що вивів таку от розеточку. Та й все. З електрикою готово. Тепер, тепер треба зайнятися ось цим прийомом. От, тут я вже був відміточки поставив чорнової підлоги. Тепер мені треба ще відмітки поставити чистової підлоги, щоб я знав, який підставочний профіль давати під ці двері, якої, вірніше, там величини, щоб мені, знаєте, воно не дерло по підлозі, коли буду відкривати ті двері на терасу. То все треба, бо бачите, поки що в мене немає навіть чорнової підлоги тут, мушу так ставити. А зараз кину лазер, бо в мене прикол який. Чорнову підлогу я мушу, вірніше, чистову стяжку я мушу заливати. Заливати, зараз покажу. Ось, чуть вище того швеллера, хоча б там на сантиметр. Бо я не знаю, що це таке колись зробили, такі от. То навіть не швеллер, то якась рейса дали сюди. Тому вона має чистова бути сантиметр вище цього. Тому зараз так буду сидіти, думати, виміряти, щоб це все зробити. Все, а так вже вікна вже можна, двері можна сміло ставити. Все чітко буде. Класно. Так, бачите, ставив лазер. І тепер це виставляю рівень чистової стяжки. Навіть так, хочу визначити рівень чистової підлоги, який буде. Скільки тут у нас? Сантиметр. Я десь так і хочу, плюс-мінус на сантиметр, щоб було вище цього швеллера. Тут уже майже два. Плюс мені треба врахувати ще чистову підлогу. Тобто, теоретично зараз такий рівень буде нормальний. От. Тут. А ще тут треба нормальний знати, скільки тут труби будуть заховані. Ну, майже чотири з половиною сантиметри. Добре, якраз труби, труби заховаються всі. Тут ще виходить, отут буде чорнова, а тут буде чистова. Виходить так. Ну, так, так і виходить приблизно. Ну, що робити? Це рівень чистової я вже поставив. Тобто, бачите, скільки треба до загальному тут залити трохи є.
Так, тоді, тоді як я зараз ще зроблю? Певно, зараз ще підніму на сантиметр. Півтора. Це буде мій рівень чистої вже підлоги. Тобто там вже з ламінатом, з якоюсь тою підстилкою під ламінат і тому подібне. Пробуємо. Все, виставив. Ось де є стрілка, це є рівень чистової підлоги. Тобто, коли будемо ставити вікна, ну тут двері, то будемо так ставити, щоб двері були хоч мінімум на рівні оцих відміток. А краще навіть там чуть-чуть, там хоч на пів сантиметра вище. Ну, вдруг я тут захочу якийсь коврик, ще щось. Ось, тобто буду вже мати від чого відбиватися, коли відставити. Все, це найголовніше. Електрикою покінчено, так що все, все файно. Можна продовжувати роботу. Так, збив. Ну, тепер що мені треба? Мені треба, бачите, тут ті дві цегли. Тут треба якусь поставити перемичку, бо в мене буде доци. Це панорамне вікно. І тепер думаю, як то правильно зробити. В П П. Ну, от по факту, тут би хотівся якийсь, може, блок би поставити. Ви знаєте, що потім, коли буде кріпитися ця вся рама, ця вся конструкція, треба ж також і зверху якось закріпитися. То думав зробити якусь перемичку і там газоблок втулити, щоб можна було вже до чогось закріпитися, але я хз, як то зробити правильно. Отак. двадцять п'ять. Коротше, познаходив я трохи кутників, сусіда ще позичив другий кутник. Ось є такий кутник. Я зараз обріжу, наскільки мені треба. Ось. І є ще один кутник, такий, такий моцний, масивний. О, отака от штука.
Якраз мені піде. Потім що маю зробити? Зараз їх вріжу, там виб'ю штрубу, щоб запхати їх. І в мене там є залишки газоблоку, і з них зроблю собі перемичку. Тобто їх зараз клею, маю піноклей, ну, щоб вже розчин не розводити. Та й все, та й буду мати вже нормальну перемичку зроблю. Так що до роботи. Цей от великий кутник, він трошки закороткий, ніж я хотів. Але просто нічого немає. Але так як там нагрузки взагалі не буде, він, оцей от кутник він має тримати буквально два, навіть не так, один блок. Ну тобто, бо там зверху, як бачите, там є перемичка. Ось, і тому то, що він там буде лягати буквально на цеглу десять сантиметрів, ну, більш ніж достатньо. Вот. Та і все. Так що працюємо далі. Трошки замало вибив, буду більше вибивати.